У столичному зоопарку відсвяткували Міжнародний день птахів. Метою заходу стало збереження видового різноманіття та чисельності пернатих. Для дітей та дорослих провели безкоштовні тематичні майстер-класи, оглядову екскурсію та розповіли про цікаві особливості пташок різних видів.
Про зникнення рідкісних видів та зменшення популяції птахів екологи говорять протягом останніх десятиліть. Про цю проблему знають навіть діти.
Если не будет птиц, то деревья будут погибать, и, соответственно, будет э, портиться воздух.
Щороку кількість рідкісних видів та занесених до Червоної книги України дедалі більшає.
Від чого потерпають птахи? Від вирубання парків, від вирубання старих дупел, де водяться їхня, ну, їхня кормова база.
У рамках святкування Міжнародного дня птахів у столичному зоопарку провели майстер-клас із виготовлення шпаківень. Також усі охочі могли ознайомитись з особливостями годування ібісів та журавлів.
Корма, які для них готуються, це, значить, різні м'ясні. Значить, нежирне м'ясо перемалується в фарш, так, ну, в основному яловичина це. Додаються креветки, мінеральні різні добавки.
До такого делікатесу обов'язково додають рослинні компоненти, зокрема моркву. А щоб допомогти вуличним пернатим, достатньо підгодовувати їх пшеницею, ячменем, просом або ж хлібом.
Я годувала пташок хлібчиком, зернышками і, і строїла з, з, з папою годівнички.
Выходите в интернет, выходите на сайт, смотрите, чем нужно кормить птиц, как построить кормушку. Пускай дети работают вместе с вами.
Працівники зоопарку просять не бути байдужими до проблем пернатих та приєднуватись до подібних акцій. Олександра Роздорожна, Микола Ляшко, телеканал «Київ».